Це онлайн-канал «Поважні». Я Микола Канішевський. Вітаю вас і поважні. Сьогодні шістнадцяте листопада. А це значить, що в Україні телевізійники, радисти та зв'язківці святкують своє професійне свято. У мене в гостях людина, яка причетна до створення цього свята, Олександр Миколайович Савенко. Пане Олександре, існує ціла історія, як започатковувалося це свято. І от я хочу почути цю історію з перших уст. Як це було і коли це було?
Спасибі, доброго здоров'я, пане Миколо. Вітаю шановних телеглядачів. Ну, можна сказати, Микола Дмитрович сказав, що я причетний до цього свята, не просто причетний. Люди, які знають історію створення цього свята, називають мене просто батьком цього свята. Розумієте, а мені попервах це видавалося дуже так якось аж незручно. Думаю, ну я ж не такий уже там древній, щоб бути прямо батьком свята. Справді, я розумію, що м, хотів би з самого початку сказати, що е, боротьба з декомуні... чи декомунізація почалася давно. Це не віяння останнього часу. І тоді, в дев'яносто четвертому році, ми ну, не називали це такими голосними іменами. Да, от ми будемо займатися декомунізацією, будемо там переінакшувати, переосмислювати ті от свята, які є, ті події і так далі. Але, по суті, як писав Тарас Григорович Шевченко, ми просто йшли. І одразу, о, значить, після, після того, як Леонід Данилович Кучма підписав указ про моє призначення на посаду президента, тоді ще це була Укртелерадіомовна компанія, я входив у курс справи, і мені стало відомо, доповіли помічники, сказали, що є такий от цікавий е, лист, є такий цікавий лист, який стосується, ну, безпосередньо телебачення і радіо. Це мені сказав Віктор Володимирович Пасак. Такий, ну, телевізійники знають, хто це. Це людина, яка дуже давно працювала і на радіо, і на телебаченні. Ну, вважався він одним тоді з найбільших фахівців у нашій, у сфері нашій галузі. Я зацікавився цим питанням.
І, значить, довідався про те, що ще один легендарний чоловік в історії українського телебачення, власне, от він, його і вважають ем, літописцем українського телебачення, це Іван Гаврилович Мащенко. Так от, у Івана Гавриловича Мащенка був лист, який отримав, який надійшов із Харкова. І в тому листі, в тому листі, як зараз пам'ятаю, його написав Юрій Артеменко, пан Юрій Артеменко, вказувалося про те, що от перша передача українського радіо українською мовою відбулася шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у славному місті Харків. Ну, значить, була, до, до цього листа була е, докладена копія, копія, значить, архівна про те, що там виписка була про те, що от тоді трапилось те-то, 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 стояли всі печатки і так далі. Не зацікавитись цим неможливо було. Ну і якось, на, мабуть, на другий чи на третій е, тиждень, на другий чи на третій тиждень моєї е, роботи на телебаченні вже в якості президента компанії, у мене відбулася зустріч з президентом України, і я йому про це розказав, кажу, слухайте, Леоніде Даниловичу, а чого у нас, у нас там п'яте травня, це ж комуністичне свято, день партійно-радянської преси. Всі не знають, чи не всі, чому це саме п'ятого травня. Тому що п'ятого травня тисяча дев'ятсот дванадцятого року виходила газета «Правда». Інше свято було теж, ну, журналістське, електронне, скажімо так. Воно було сьомого травня, це був День радіо. Розумієте, ну і продовжувати святкувати, так би мовити, от п'ятого травня якось дуже не хотілося, але спеціального такого визначення, що це телевізія і радіо, не було. Правда, був на той час уже свято, було свято День українського, українського журналіста, це було шостого червня. шостого червня. І перший президент України Леонід Макарович Кравчук підписав відповідний указ. Але коли я почав розбиратися в історії цього свята, то виходить, ну, правильно, що встановили таке свято. Але воно було, ну, не те, щоб випадковим. День був вибраний незрозумілий для мене. Мало, от запитайте у наших колег-журналістів, чому саме шостого червня? Ніхто вам не скаже, дуже мало людей буде, які скажуть, що саме, саме от шостого червня, здається, якого там року, чи дев'яносто першого року, чи дев'яносто першого року, Національну спілку журналістів України було прийнято до Міжнародної федерації журналістів. Ну і що, скажете? Ну, прийнято Національну спілку до Міжнародної федерації. Ну, невже в нас не було там «Русалки Дністрової», чи не було, не, не, невже не, ми не могли знайти, так би мовити, того дня, коли б, ну, було якесь історичне підложення?
Наразі Леонід Данилович на мене подивився і сказав, а обґрунтування оцієї дати, хороша ідея, є обґрунтування. Я йому почав розповідати, розказав про Юрія Артеменка, про цього листа, про те, що є історичні довідки. Він каже, все, готуй, готуй проект указу. Я повертаюсь на роботу, як зараз, на Хрещатик двадцять шість, як зараз пам'ятаю, це десь було в межах двадцять другої години. Навдивовижу, навдивовижу було все пусто. На телебаченні ж немає такого, щоб була якась там перерва, це ж працюємо цілодобово фактично. А тут не було нікого, ну, при, принаймні і в апараті Держкомтелерадіо. Ні, не Держкомтелерадіо, Укртелерадіомовної компанії. Був тільки один пасак. І от я от хожу по кабінету, я диктую, а Віктор Володимирович сидить і двома пальцями отак на оптимі, як до сих пір пам'ятаю, що буква О пробивала, пробивала папір наскрізь. Пам'ятаєш, Коль, були такі ці, хто, хто друкував. Я не знаю, в одних це була буква У, в інших буква О, і воно пробивало, там виходила дірка. Ну, уже наставали демократичні часи, <clears throat> це ж раніше, коли журналісти там писали якісь там звіти, там ще щось, якісь там писали речі в Ц К Компартії України, то там не приведи Господи, десь якась комочка не там. То заставляли людей переписувати це по двадцять і передруковувати по двадцять разів. А тут дірка, ну то й дірка. Тим більше закінчили ми цю роботу друкування одним пальцем, закінчили десь пізнувато, десь о пів на дванадцяту ночі. І на ранок я, на ранок я повіз це все в адміністрацію президента. Ну, належним чином здав його. І потім буквально десь там чи на другий, чи на третій день дзвоник. Дзвоник мені пан Підпалов. Пан Підпалов це тоді був начальником, керівником юридичного управління. Каже, слухай, Саш, тут, значить, проект указу, який ти підготував, ми його вже там підшаманили, приїжджай, треба його завізувати, щоб президент підписав цей указ. Я приїжджаю, я так дивлюся, кажу, а що це? Ну, свято таке от, ну це ж ти ж сам писав. Кажу, чекай, я про, я про пошту нічого не писав. Я не писав нічого про пошту. Ну, ти ж розумієш, ну вони ж близькі, це ж радіо, це ж, це ж, це ж, значить, передача сигналу, це ж зв'язк-, зв'язківці, при чому, кажу, хлопці, чекайте, ну, я шаную, я шаную роботу працівників пошти, листоноші, золоті люди, особливо в селах, своїми ніжками на велосипедах там оббігають ці всі. Але що, мало є причин, довідайтесь, коли в Україні була розроблена перша марка, коли зробили, так би мовити, зробили перший конверт український, коли він був надрукований, да, чи, чи якимось чином. Зрештою, коли де була збудована перша, перша поштова станція.
Да? Ну і після цього, після цього, ну нехай в них буде, що мало цих днів, ну я нічого не знаю, зрештою, ну, будеш підписувати? Не буду. Розсердився, я розвернувся і поїхав на Хрещатик. Десь під кінець дня <clears throat> дзвонить, зараз будете говорити з президентом. Дзвонить Леонід Данилович. Що у тебе сім п'ятниць на тиждень? Кажу, себто, в якому плані? То ти хочеш, щоб було свято ваше, значить, радійне телевізійне, то, то не хочеш. Я йому почав оцю от логіку розповідати про те, що от історія наших журналістських свят. Президент мене вислухав, каже, слухай, абсолютно логічно, я, я тебе підтримую. Я кажу, так що мені робити? А розбирайся з Литвином. А Литвин на той час, Володимир Михайлович, був першим помічником. Дзвонить після цієї розмови з президентом Литвин, каже, ну приїжджай, буде, будемо щось там приймати з цього. Я приїжджаю. І Володимир Михайлович каже, <clears throat> слухай, ну ти розумієш, вони давно вже зв'язківці, зв'язківці, поштарі, давно вже просять, щоб у них було таке свято. А от якось воно так все не виходило. А тут давайте ми вас об'єднаємо. І тут категорично проти ставив я. Система аргументації вже зрозуміла. Ну і потім Володя сказав так. Ти розумієш, або буде або так, або ніяк. Я кажу, значить буде ніяк. Значить, будемо вважати, що я не хочу, щоб листоношу і журналіста, телевізійника, радійника ставили на один на один щабель. Що мало днів у році, їх триста шістдесят п'ять. Да? І одним словом, там є ж день працівників, там день автомобілістів, там пекарів, ну і так далі. Тоді ні. А, оце, ні, після цієї розмови вже був то потім дзвінок президента. Президент сказав, ну розбирайтесь там. Ну, розбирайтесь. Ну, а що мені вже розбиратися? Позиції відомі. Потім дзвонять від Володимира Михайловича, ну все-таки треба, тому що президент уже запитує, ідея йому сподобалася. Треба це вирішувати питання. Кажуть, моя позиція зрозуміла. День працівників <clears throat> радіо, теле, телебачення, ні, телебачення, радіо і зв'язку. Нехай у нас буде. Значить, десь під кінець дня знову таки, давайте проводити з цього приводу нараду. Ну, я приїжджаю в цю нараду, їх там сидить там чиновників цих в адміністрації, ну, чоловік п'ять чи сім. І давай вони мене укручувати. Ну, то от підпиши, ну що, ну яка різниця? Я сказав, ні, я робити цього не буду. І потім, коли вже от Литвин котре перед або так, або ніяк, кажу, або ніяк, а потім він вже так подивився, каже, слухай, ну давай, ну ми нормальні були і в людських стосунках, ну давай, ну давай знайдемо якийсь компроміс. Я кажу, ну якщо компроміс якийсь знайдемо, а він запропонував, давай, каже, пошту переберемо назад. От день працівників там телебачення, телебачення, радіо, пошти і зв'язку. Я кажу, слухай, ну раз, раз так уже, давай пошту взагалі приберемо.
Добре, пошту прибираємо, День працівників зв'язку, телебачення і радіо. Кажу, ні. Тоді, тоді в такому випадку не повинен бути зв'язок на першому місці. Говорили, говорили, говорили. Тут, значить, вони почали теж вже приставати на мою пропозицію. І тоді я вношу останню правку, кажу, давайте, кажу, оскільки все-таки починалося не з телебачення, а з радіо, давайте на перше місце поставимо радіо. Щоб це був День працівників радіо, телебачення, ну, а раз зв'язку вже не можна відрізати, то нехай воно залишається. Наступного дня, це було, це було буквально, це було п'ятнадцятого листопада. Наступного ранку, тільки приступаю поріг, значить, кабінету, дзвоник, ну, дзвонить оцей от урядовий телефон, який у чиновницьких е, коридорах на, називали інфарктним. Тому що раз звідти дзвонять, то там дуже рідко по ньому коли-небудь там хвалили чи говорили, що молодець, спасибі, а, як правило, доводили до людей до того, що їх там потім відпоювали валер'янкою. Дзвонить, каже, зараз будете говорити з президентом. І от Леонід Данилович сказав, ти перший, кого я вітаю із тим святом, який запропонував робити ти. Другим дзвоником, другим дзвоником був міні-, дзвоник міністра зв'язку, пошти і телеграфу. І він мені каже, <clears throat> каже, слухай, Саша, а що це в нас за, з тобою за спільне свято? Я кажу, а що таке? Він каже, та ми намагалися вже років три і, і до Кравчука підходили, і те, і все, все нам не вдавалося. Сьогодні приїжджаю на роботу і чую по радіо про те, що от від сьогодні є, а це, це ти зробив. Кажу, ну, ну таким чином, от, таким чином от вдалося, вдалося це зробити. Ну, одразу ми тоді, в той же самий вечір ми зібрали урочисту частину, після цього зібралися, там уже підняли перший раз по чарці за, за, за це наше свято. Ну, от таким чином, <clears throat> от таким чином воно і народилося. Я чудово розумію от свою там і роль, і місце в цій історії. І знаю, що рано чи пізно все одно, все одно це свято було б. Інша справа, чи було б це шістнадцятого листопада. А отут уже у цьому, бачите, я вбачаю і свою персональну заслугу, і заслугу своїх колег Івана Гавриловича Мащенка, нехай йому буде добре на тому світі. Він нас, я сподіваюся, чув, чує і, і бачить, і радіє, мабуть, за нас, і Віктора Володимировича Пасака. Отака історія.
Дякую за цю історію. І тепер чекаю вітань всім колегам від Олександра Миколайовича Савенка, тричі президента національної компанії.
<laughs> Хоча ж кажуть, теж Іван, Іван Гаврилович Мащенко до мене якось зайшов, коли мене вже втретє призначили на одну і ту саму посаду, він зайшов і каже, ну оце дивлячись на вас, як тепер вірити е, мудрості в тому, що не можна в одну річку <laughs> зайти двічі, а ти вже заходиш втретє. втретє. Ну, було, було і таке. Було і таке. Спасибі. Зі святом, дорогі колеги. Хто вколовся телебаченням, той від цього вже ніколи не зможе, не зможе від нього відійти. Тому що телебачення – це в хорошому розумінні слова, це як наркотик. От ти його в себе впустив, да? І вже все. І вже, і вже тобі немає спасу. Буває, що кажеш, а це от телебачення. А з іншого боку, думаєш так, що це робота, яка забирає у людини життя. Але якщо забери у телевізійника оцю роботу, то кожен телевізійник скаже одну фразу. А навіщо тоді оце життя без телебачення мені знадобиться?
Олександре Миколайовичу, оскільки ви згадали отих взірців екранного мовлення наших дикторів, знаєте, я зараз займаюся тим, що збираю вітання для Олександра Сергійовича Сафонова, який двадцять восьмого листопада відзначить вісімдесят років. І мені здається, що, користуючись нагодою, було б правильно, якби ви саме його зараз привітали з професійним святом. Ви прекрасно знаєте, в якому стані наш Сашко.
Да, да.
Срібний лицар українського телебачення.
Олександр Сергійович – це справді легенда, це легенда українського ефіру. Високий, красивий. Ну, я його вже пам'ятаю, у нього, у нього сивина рано пішла, да? От, от сивочолий, голос який, який тембр, яка культура, яка, яка постава, як він виходив на цю сцену, як він, які передачі він вів.
Сердечно вітаємо вас, дорогі друзі, шанувальники української пісні, на святковому концерті дванадцятого всеукраїнського фестивалю сучасної української естрадної пісні «Пісенний вернісаж дев'яносто вісім».
Одразу, от розумієте, є така, є така, є таке поняття, як впізнаваність. Да? Так от його голос не сплутаєш ні з чим і ні з чиїм іншим. Таких людей, як Олександр Сафонов, сьогодні в українській телевізії немає. Просто нема.
Я ніколи не забуду того пам'ятного для себе дня, коли Мирослав Федорович зустрів мене і привів за руку на львівське телебачення. І з того часу і почалася моя, я можу без перебільшення сказати, щаслива творча доля.
Олександр став символом епохи. Розумієте? Хорошої, поганої. Ми не будемо про це говорити. Символ епохи. Ми знаємо, що його, значить, останні десятиліття у нього важко складається його життя. Прикутий до ліжка. Ну, а при його діяльності, його, при його діяльності, при його, так би мовити, оцій обширності його, його, його постаті, його душі, розуміємо, наскільки йому, йому сьогодні складно і проблематично. І ви знаєте, хочеться от в день його народження, чи в переддень народження, звернутися до нього і сказати: дорогий наш друже, колеже, хочеться побажати всього, всього, всього того найкращого, що можна побажати близькій і рідній по духу людині. Тому що, ну, таких людей от в історії українського телебачення, ба більше навіть скажу, можливо, в історії української культури не так багато. І він, як і Таня Цимбал, як дід Панас, вони навічно ввійшли в історію, в історію нашого телебачення, в історію нашої культури, нашої, нашої культури і в історію нашого народу. Добра вам, Олександре Сергійовичу. Нехай все буде у вас так, як того самі собі зичите ви, і як, які флюїди добра і підтримки вам посилаємо ми, ваші друзі, ваші колеги. Нехай у вас все буде добре.
Дякую, дякую, Олександр Миколайович. Олександр Сергійович Сафонов, я вам обіцяю, уже десь через півгодини буде дивитися нашу програму. Ну що ж, це онлайн-канал «Поважні». Ми завершуємо нашу програму і наприкінці, як завжди, я кажу, шануймося, бо ми того варті.
Голос відомий мільйонам. На підтримку диктора українського телебачення Олександра Сафонова, нині прикутого до візка, відбувся благодійний концерт. Щоб зібрати гроші для диктора, виступали ті, кого Сафонов зробив відомим. Легенда українського телебачення вже сім років не стає на ноги. Зараз він проходить реабілітацію, навіть вже є маленькі результати, але щоб здійснилася його мрія – ходити самостійно, потрібна допомога всіх нас.
Ось вони, майже всі диктори українського телебачення зібралися на одній сцені, але аплодисменти лише для одного.
Олександре Сергійовичу, це для вас.
Співведуча концерту Тетяна Цимбал, в парі з нею і працював Олександр Сафонов. Саме від них українці протягом десятиліть дізнавалися про новини, а також вони разом вели святкові концерти.
тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Це була перша наша програма, вона писалася у Львові.
Тепер для нього на сцені співають ті, чиї імена своїм неповторним тембром він першим озвучував на концертах.
Загадкова Оксана Вояж.
Співаки і зараз через роки чесно зізнаються, що своїй популярності частково завдячують і дикторам.
Ведучий, який міг так представити, що вже можна і до кінця не чекати. <laughs> Буде, будуть овації.
Невдала операція, а згодом і два інсульти прикували Сафонова до інвалідного візка ще сім років тому. Він пробачив лікарям, але при цьому жаги до життя не втратив.
Давно забув про них.
За межами своєї квартири Сафонов буває нечасто. На концерт він приїхав із лікарні, але у чорному елегантному костюмі із червоним метеликом. Вбрання підбирав ще за місяць до концерту.
Всегда одевался же. Всегда одевался. Но это, знаете, я заметил, это э, львовская закваска.
Він уже третій тиждень проходить реабілітацію у госпіталі. Лікарі дають шанси на одужання. Ось на цьому відео видно, що вправи Сафонову даються нелегко, але він не здається. Жінка, котра доглядає за диктором, уже бачить зміни. Та лікування з реабілітацією потребують чималих коштів.
Краще почав говорити. Ну, є, є, є. По крупинках, но є.
Концерт замість запланованих півтори години тривав майже двічі довше.
Підтримати, сказати спасибі.
Сафонов разом з усіма аплодував, а емоції не стримував. Час від часу йому з обличчя витирали сльози.
Диктора номер один.
Олександра Сафонова з концерту знову у лікарню проводжали під оплески. Для нього важливо не відчувати себе покинутим і забутим людьми, з якими і для яких він працював.
Хай приходять, моє серце відкрите до них.
Валентина Доброта, Ігор Сірий, Т С Н, один плюс один.